Наші ну друзі розглядаємо ось таку сьогодні тему в ранку надії. Відому, популярну, яка вже просто всіх на слуху. Отже, вплив розвитку криптовалюти на фінансову систему. Нам в цьому всьому допоможе розібратися Ольга Єрьома, фінансовий коуч та психотерапевт. З нами на онлайн зв'язку. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю. Дякую, Ради, що долучилися до нашої етеру. Е Хочемо одразу почати з такого питання, як власне криптовалюти сьогодні впливають на традиційні фінансові системи? І чи є цей вплив? Тому що люди, які взагалі далекі від всієї ці криптовалютного життя, здається, що Ну це десь там, це ніяк не впливає. Так от яка реальність сьогодні? Насправді крипта на даний момент це є не просто новий від грошей, а треба віддати вже правді, і подивитись правді в очі, і сказати, що це новий всесвіт, який відкриває ключ, який відкриває просто новий всесвіт фінансів. Чому? Бо криптовалюта допомагає нам зараз потрапити від того моменту, коли уряди і банки управляли нашими грошима до того, що ми починаємо самі це контролювати. Тобто саме ми власне впливаємо на те, що робимо. Ми можемо напряму розраховуватись один з одним, при цьому не використовувати банківські установи. І це прозора, легко, низька комісія, і все це залишає слід електронний. Тобто, багато хто боїться туди подивитись, бо вважають, що там мене обманюють, да, щось не зрозуміло, Але там технологія блокчейну. Тобто, кожен наш, кожна наша дія залишає свій електронний слід про транзакції, про те, що ми робимо. Тому бажаємо ми того чи ні, вже йде вплив на фінансову сферу, і це мощний такий конкурентно спроможні продукт угу. нашій фінансовій сфері, де ми самі особисто можемо управляти своїми фінансами. Угу. А які взагалі переваги та недоліки використання саме криптовалюти в порівнянні з звичайними грошима? Якщо ми вже говоримо про те, що це так вже вкорінюється в наше в наше щоденне життя, і ми не можемо просто ігнорувати, тому що це вже таке явище, яке буде далі набувати набирати обертів, ось які переваги недоліки. Ну, давайте про баланс спробую виділити три переваги, три недоліки. Uh -huh. да? uh -huh. Перша перевага це, звісно, те, що вам не потрібні банки. Ну, реально, ваш смартфон це вже є банк. І ви завдяки ньому можете розрахувати за допомогою криптовалюти. Другий такий великий плюс це швидкість. От уявіть, уявіть, як раніше, у нас з'явились пейджери, і ми просто дивувались, як же там ці буковки потрапляють в інші пейджери, можна інформацію так швидко передати. Зараз це вже нікого не дивує. У кожного є смартфон, і смс відправити займає ровно о, пару секунд. Точно ж так же і криптовалюта. Її на шви настільки швидко можна відправити, що вона буде на іншому краю Всесвіту за обмежений час. І при цьому ви ще заплатите дуже маленькі гроші, а, якщо порівнювати з банками. Тобто це дешево доступно і дуже швидко. Ну і такий третій, да, плюс це, звісно, глобальність. А, бо Потрібно що лише доступ до мережі інтернет. і я можу вже перерахувати гроші, знаходячись в Україні в будь-яку країну, будь то Британія, Італія, Іспанія. І мені не потрібно з'ясовувати, а чи мій банк працює з цією країною? А чи я зможу це зробити? А через скільки часу прийдуть ці гроші? Через три години, да, через добу, вони зразу приходять, як наче смс для нашого друга. І це три таких великих плюса. Е, тепер чесно, да, давайте подивимося, що звісно, як у кожного явища є плюси, є і свої недоліки. Угу. Звісно, і у криптовалюти також є свої недоліки. Перший і такий, мабуть, е, який. Ну, Лякає більшу mm -hmm. частину це хакерські атаки. Бо знаєте, коли людина не дуже розуміє, про що річ, але в інтернеті там багато буває, бо там вивели з криптогаманців, стільки то людина втратила. І ми вважаємо, що це щось таке, що коїться на кожному кроці. Яскравим прикладом цього є, наприклад, що люди часто бачать. Якась авіакатастрофа здійснилась самоліт впав, і всі вважають, що на самолітах це ну не всі, да, давайте більшість вважає, що на самолітах літати дуже страшно, бо вони ж там потрапляють. Але ж нам не кажуть так про автомобіль і а, про аварії. І виходить, що насправді літати літаками це ну найбезпечніша, найменша кількість відсоткова аварії трапляється з літаками ніж з машинами. Ну у більшості тут в голові буде, що самоліти це так небезпечно. Да? Точно ж так же з криптовалюти. У більшості тут є усвідомлення, що це щось таке страшне і так атакують, і гроші виводять. Да, такі моменти є, але там потрібно просто бути акуратними. Да, в, всі ті, коли ви працюєте з криптовалютою, тому просто є свої правила безпеки. Якщо ми їх будемо виконувати, то ніякі хакерські атаки нам не страшні. Крім того, якщо ми працюємо з надійними біржами, то біржі дбають про свій статус, і дуже часто, навіть якщо прой прийш... якийсь злом, то біржі повертають ці гроші. І тому виходить. Ну ну це є, тому ми це кажемо. Хакерські атаки. Далі необхідність знайти надійний криптогаманець. А це потребує енергії на те, щоб розібратись. Бо ви добре знаєте, коли ми входимо в нову тему, нам потрібен ресурс і час, щоб зрозуміти про що там. Криптовалюта для багатьох людей є новою темою. І Виділити час для того, щоб розібратись іноді, ну так лень, що ти думаєш, так, краще вважати, що це щось мене не торкається, я якось і без цього можу. Тому потрібно просто розібрати, що є гаманці, які гарячі і холодні. Mm -hmm. Тобто гарячі гаманці, це, да, вони більш ризиковані, бо твої кошти зберігаються, да, ну, що мають доступ до них інші люди а, ну, мають доступ в плані. Можуть, можуть так зробити, да, щоб мати, але ж у вас є ваша можливість захистити себе, да, подбати, щоб у вас був надійний пароль, щоб його ніхто не, знайш... не знайшов, нікому його не віддавати. Для тих, у кого тривожність завелика, можна використовувати холодні гаманці, тобто виводити з криптобірж, не зберігати на цих криптогаманцях, а зберігати на своєму холодному. І це означає лише єдине, що доступ є лише у вас. Там головне не забути свої фрази, да, які вам дадуть доступ. Бо там довгі фрази, 24 слова. Їх потрібно надійно зберігати, щоб ніхто інший не потрапив до вас. Ну і не забути, бо багато вже знаєте, є така історія, як багато років ще коли тільки біткоін з'явився, людина продала свій будинок, купила на всю суму біткоін і почала подорожувати Всесвітом. І на даний час вона вже мільярдер. Ну, справа в тому, що вона не може скористатися своїми грошима, бо вона забила ключ доступу до своїх грошей. Тому от з цим треба обережно. Ну і останній такий мінус, на який треба звернути увагу, він дійсно є це волатільність. Тобто нестабільність. Да? Ми знаємо, що війна почалась, там, тот же, крі... біткоін впав там, до 19 тисяч доларів. Зараз він вже досягнув, перешагнув за 70 тисяч доларів. І це якраз от коливання, завдяки яким можна як заробляти. Так і втрачати гроші. Угу. Ну, і знаєте, ще додам от, на так -так. останню таку фразу, що від цього ризику у нас є момент, ми можемо про себе подбати, бо в криптовалютах є своя більш стабільна валюта стейблкоін. Угу. Тепер все. Цікаво. Так, е, до речі, якраз хочеться і е, цю тему зачепити. Е, чи є, власне. Е, От саме е, ризики пов'язані з інвестуванням у криптовалюту, і як вони відрізняються можливо від звичайних інвестиційних можливостей? От тобто сьогодні, наприклад, людина хоче вкласти якийсь свій капітал, і, наприклад, хоче обрати куди? Чи на, наскільки зараз популярно і наскільки це безпечно вкладати свої кошти в криптовалюту? Угу. Влучне запитання: перше, що у людини повинна бути перед тим як вона буде робити будь-які дії зі своєї фінансової сфери, розуміння, а на що я це роблю? Не тому, що всі побігли, і мені потрібно. У неї повинен бути свій фінансовий план, в якому, звісно, треба відокремити на інструменти, які є стабільними, які будуть його захищати, і можливо, туди будуть навіть входити купівля. Для страхування свого життя, щоб на випадок щось сталося, да я могла там бути. Це знаєте, я люблю порівнювати як з деревом. Перед тим, як почати куди бігти, треба впустити коріння. І це коріння є якраз у це придбання а, ризикованості того, що я можу втратити своє здоров'я, і треба застрахувати своє життя. Далі вже в стовбур, коли я розумію, що мене, у мене є фундамент, я можу на це зб... спиратись, я далі вже думаю, як я можу зберегти і накопичити якомога більше грошей. Да, стовбур, тобто подушка безпеки. Є подушка безпеки, те, що я можу витратити найближчі. 6 місяців, якщо у мене не буде доходу, і я буду продовжувати жити своїм спокійним життям. І далі ми вже можемо переходити до формування крони. Крона це якраз ті стратегії, які я буду використовувати. Я буду купляти золото або срібла, я буду купляти акції на фондовому ринку. Або я буду, буду брати і інвестувати в криптовалюту. Mm -hmm. Тобто я однозначно за те, щоб був розумний підхід і не було копіювання, як хтось зробив. Ви самі розумієте, що це у вас виходить. І стосовно того, наскільки це да, то от дивіться, якщо брати біткоін статистично, то можна сказати, що ви є вирогідність, що ви втратите за рік. 69% його вартості. І цей відсоток складає біля 35 Але вірогідність того, що ви 100% втратите свої е, вкладання в біткоін, да, вони приравнюються десь більше 13%. Але я хочу тут звернути вашу увагу на те, що вони дають велику можливість приросту вашого капіталу. тобто криптовалюта дозволяє збільшити не так, як, наприклад, фондовий ринок в середньому 10-15% дає. Тут ти можеш заробити і 200, і 400, і 1000%. відсотків. І звісно, це як інвестиція, на яку ми ризикуємо. Ми можемо її втратити да? більше ніж 100% відсотків не втратимо. Тому фінансових парад, звісно, я не даю. Ну, якщо ви вирішили сюди йти і ризикувати, то будь ласка, майте свою стратегію, що ви робите, з якою сумою ви заходите, коли ви будете виходити, на які відмітки ви будете продавати, і ризикуйте грошима, які вам не жалко втратити. Тобто, це не більше 10-30% вашого капіталу, який ви формуєте для себе. Угу. Насправді, ось так цікаво і ціна те, що ви визначили так дуже конкретно, що є фондовий ринок, так на, до прикладу, а є криптовалюта, і там більш якось воно стабільніше в фондовому ринку, але можна е, ось менше прибутку отримати, аніж з криптовалюти, де ти маєш свідомо розуміти, куди ти йдеш. Це насправді ризик. Ти можеш втратити навіть 100% всіх своїх грошей, так але ти можеш е, також отримати швидкий і дуже великий такий Оше прибуток, а власне ось цікаво про те, які реальні випадки використання криптовалют в економіці сьогодні. Угу. Насправді зараз через криптовалюту можна купляти абсолютно все, починаючи від розрахуватись за придбання будинку, квартиру, орендувати житло або розплатитися за проїзд трамваї. це можливо все зробити. А в криптовалюті є різні коїни, ну тобто монети. Да? І є монети, які дійсно дуже мають велике коливання, і а, ну, вони підтверджені ризику. Але в криптовалюті є стабільна валюта, стабільний коін, і він називається USDT. І він прирівнюється до долару США. Тобто він настільки надійний і він без коливань. Що ви можете зберігати, як ви в банк гроші віднесли? Ви можете їх покласти на біржу і зберігати USDT на біржі, тобто в стабільній валюті. І крім того, ще мати додаткові плюшки в віді нарахування, бо там 20-24 коливаються да, відсотка на рік вам можуть нараховувати на ці стейблкоїни. Знайдіть, будь ласка, в банках, де ви можете покласти гроші, щоб вам в доларах 20% давали. Ну, це мрія, такого взагалі не бува. Угу. Тому вам дуже зручно, ви завантажуєте додаток спеціальний в телефон і за допомогою цього додатку. Ви можете в будь-якій країні розраховуватись за їжу в ресторані, за купівлю подарунків, іграшок, одягу. Будь-де, бо ви у вас є ваші USDT, да, стабільна валюта. Ви розумієте, скільки у вас там грошей, і ви за допомогою цього додатку просто і легко розраховуєтесь, і вам не потрібно з'ясовувати і обмінювати валюту. Ви приїхали, хоч в Іспанію, хоч в Англію. Хоч в Італію вам не потрібно бігти, да там думати, ой, тут треба євро, тут ліри, тут інша валюта. Вам все одно, ви хоч в Дубаї, да, хоч де, ви можете uh -huh. розраховуватись криптовалюти, будь-за що. Просто криптовалюта, вона зараз вимагає від нас почати думати по новому, uh -huh. нове відношення до неї формувати. І багато хто не розуміє, бо це темний такий світ, і люди думають, Боже, та як це це діта ну зрозуміло. Але насправді це технології, які працюють, і це альтернатива фінансовій сфері, да, де ви контролюєте ваш смартфон і ви самі керівник свого рахунку. Дуже дякуємо вам. Просто. Дуже багато інформації, яку ще навіть треба переварювати. Розуміємо, що нам в цій сфері потрібна ще також освіта для того, щоб от як ви кажете, треба розібратися, куди ти йдеш, не думати, що це чарівна пігулка, що ось там я точно розбагатію. Mm -hmm. От зі знанням, з перевіреними е, менторами, які можуть тут провести на початках, щоб розібратися. Тому ми дуже вдячні вам за цю розмову. Е, бажаємо вам успіху у вашій діяльності, сил. Вам і також успіху так, в тих всіх справах, які ви робите. Дякуємо за цей ефір. Дякую. Друзі, з нами на зв'язку Ольга Єрьома, це фінансовий коуч та психотерапевтка. Говорили про вплив розвитку криптовалют на фінансову систему. Так от цей вплив вже є, і знаєте, неможливо закрити очі, і сказати нема нічого. Звичайно, що все є, просто, можливо, воно і проходить десь мимо нас. Тому розбираємося в цій сфері, і можливо, комусь сьогодні це буде такий, знаєте, чарівний такий пендель для того, щоб почати рухатись а, саме в цьому напрямку.